Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Наша розмова перша вечірня на цьому тижні. Сьогодні були 5 хвилин, і я там підняв цікаві теми. В телеграм-каналі в моєму є. Заходьте в телеграм-канал Ляшенко Головне. Посилання на мій телеграм-канал є під кожним відео Ютуба в розділі «Опис». Там так і написано «Мій телеграм-канал». Там є дуже багато всього. Там є мої роздуми, там чужі, там є новини, там все є оперативно. Ну, це, бачите, от почав з реклами свого <laughs> телеграм-каналу. Але вибачте, давайте будемо починати з того, що дуже багато мені приходить і прийшло сьогодні, особливо там на 5 хвилинах, запитання, там, як ви відноситесь до тих чоловіків, які втекли, як ви на них дивитеся, хто вони такі, хтось там їх захищає, хтось каже, вони самі правильні, хтось каже, що ні. Я вже висловлював свою думку неодноразово, друзі. Неодноразово. Я повторю її і, мабуть, ну, дуже-дуже сподіваюся, що останній раз. До чоловіків, які з 24 лютого 2022 року виїхали за кордон, я відношусь двояко або подвійно до різних. Є чоловіки, які виїхали за кордон законно. Це вік, це непридатність до служби і підтверджена ТЦК, це троє дітей, це ж законні вимоги, це інвалідність. Ну, дуже багато. Чи опікунство, справжнє опікунство. Не таке опікунство, яке зробив Чекалкін для свого сина. Чекалкін інвалід другої групи, і він зробив опікунство для свого сина 40-річного, щоб той не служив. Або Атрошенко, мер Чернігова, суд якого відсторонив від роботи, він став опікуном своєї мами. Да? Або Дубінський Буратіно, який був опікуном батька і шмигав за кордон туди-сюди, спираючись на батька, а туди вивозив батька, бросав і робив свої справи, і їздив по дівках і по дівках. Ось до тих, хто виїхав законно, я відношусь нормально, я відношусь добре. Але дуже багато людей, чоловіків, виїхало за кордон незаконно. Що я під цим бачу? Так, вони їхали по системі шлях, начебто вони водії, їздили за гуманітарку і потім не поверталися. Вони виїхали, дурили державу. Виїхали вони начебто законно, але це все законно перетворили в незаконність.
Багато чоловіків виїхало, зробивши собі різні ступені інвалідності. І також це начебто законно. Але це все було за хабарі, інвалідності зроблені незаконно, значить і я вважаю це незаконно. От я просто розділяю всіх, хто виїхав згідно з закону і чесно по правилам, відношення класне. Всі, хто знаходився, чоловіки, за кордоном до початку широкомасштабної війни, ніяких питань до тих чоловіків. Ну чесно, ну вони жили вже там, вони працювали, вони знайшли собі місце, вони, може, сюди їздили вже як гості. Немає питань до таких чоловіків, ні до кого. Я за жінок і діток взагалі не розмовляю. Вони тікали і тікають, і будуть тікати. А ось до тих, хто виїхав незаконно, включуючи ті моменти, які я перерахував, різні способи. Давали хабар в міністерство, щоб їм давали начебто відрядження від міністерства. Ну, ви знаєте, таких способів дуже і дуже багато. І зараз, а спортсмени виїжджали, їм вони начебто захищати честь держави, вони залишалися там. Це ні. Ще дуже погано відношусь до туризму наших народних депутатів, а туризм у них процвітає, друзі. Ну ось по цьому питанню, десь по вступному питанню, я закрив тему і сподіваюся, що ну все, ну про що мені? Мені так дорікають, що я про одне і те ж іноді розмовляю. Ну, питання задають і задають. А почати я сьогодні хочу нашу розмову. Ось за цих двох гавриків. Це журналісти «Української правди» Рома Кравець і Рома Романюк. Журналісти, як вони кажуть, «Української правди». Вони не є солдатами, вони не є сержантами, вони взагалі не є кимось з військових. Хоча б вони були там пекарями в військових частинах. Ні. Вони не мають відношення до армії, до Збройних сил України, до сил оборони ніякого. Вони навіть не служили в армії обоє. Вони ніхто для армії. Вони ніхто для оборони держави з автоматом в руках. Вони просто, я таких людей називаю трутнями. Вони не несуть для держави ні на фронті нічого доброго, ні в тилу нічого доброго. От нічого. В тилу потрібно працювати на оборону, працювати на нашу пропаганду нашої держави, нашої армії. Це те, що я кажу. Коли виходить якесь, ну, ладно, не буду називати, Він ходить в військовій формі, мене можуть теж хейтити, але виходить людина в військовій формі і каже, що у нас немає фламінго. Питання номер один. А ти звідкіля це взагалі-то знаєш? Якщо ти не робив фламінго, не конструював, не виготовляв, не стріляв та не був поруч з нею, звідкіля ти все це знаєш? Це або бабка сказала на базарі, або ти просто піндюк. Ну, іншого немає. І я скажу далі, якщо тупорилі в Україні частина українців, вибачте, я по-іншому вже не розмовляю. Раніше я, знаєте, якось там соромився, це тупорила частина людей. Навіть якщо фламінго немає, от іще раз, я це вже вдруге кажу, немає його. І це тільки дезінформація противника. Це тільки наша пропаганда нашої сили, яка діє психологічно на ворога. То не ваше це собаче діло. Діло кожного українця займатися перемогою. Робіть кожен свою справу стільки, наскільки ти можеш. Повертаємося до цих двох олухів, як я їх називаю. І ось сидять вони і видумують історії, придумують, як же завлекти вас, шановні українці, щоб ви йшли і слухали цю конспірологію, слухали цю видумку, слухали ці міфи і приходили ще, заробляли для них гроші. А заробляєте гроші для них ви. Чим більше вас, українці, там, тим більше вони отримують грошей. Так от вони сидять і видумують історії про конфлікт всередині силових структур. Знайдіть це відео. Я не став його ставити, воно здорове. Ви знайдете, можете послухати, просто послухайте це правильно. Як конфлікти силовиків з офісом, між собою, з офісом президента придумують якусь політику, придумують про якесь протистояння Малюка з Покладом, про війну Зеленського, Єрмака, Буданова з Єрмаком, Буданова з Малюком, Зеленський за Слухайте, ну коли про це говорить там якийсь там Береза, або якийсь там Лапін, або якийсь там Тарас Чорновіл, чи взагалі якісь Олешки, чи якісь Полтави, ну я це можу зрозуміти. Це кінчені люди. Там правди немає ніякої. Ви подивіться, як вони розмовляють, як вони це кажуть, та просто послухайте, що це я зрозумію, це я розумію. Я розумію навіть, якщо про це скаже Петро Порошенко, Валерій Залужний, Юлія Тимошенко, ті, хто претендують до влади красти до корита. Я їх зрозумію, їм потрібно. А ці за 33 серебряника, за те, щоб попити каву і за те, щоб пожрати рис десь в якомусь ресторанчику, да? Чайхані чи ще десь. Вони сидять і просто брешуть і брешуть людям і брешуть. Ось ці історії всі вони витягують з пальця. Розумієте? Щось взяли від Берези, щось взяли звідтіля, щось взяли від іншого, третього, десятого. І для чого? Не воювали, не були в армії нікому. І вони чомусь заброньовані, українською правдою заброньовані. Скажіть, який толк від цих людей, коли вони тільки шкоду приносять державі? Вони державу поплюжать, вимачують, виталкують, дають для Російської Федерації повід для розмов. Для чого вони тут? Хай йдуть, проходять курс молодого бойця і йдуть служать. Це звичайний хайп, це звичайна, хвастовство і показ себе на історіях, які взагалі не є дійсними. Малюк, його перший зам Поклад – це герої України, друзі. Вони роблять історичні речі, історичні операції. Подивіться, це вони палять НПЗ, це вони палять разом нафтопереробні заводи, хімічні заводи, це вони робили паутину, це вони підривали мост Кримський. Це вони разом. А ось ці два мудозвона сидять і вішають вам лапшу на вуха. А частина з вас, люди добрі, на жаль, це беруть як правду і потім починають нести по всьому світу. Конфлікти всі вже задовбались спростовувати. Буданова офіс президента, це вже і Буданов спростував, і ГУР, всі інші конфлікти, і Малюк. Ну що ви робите? Люди воюють і дають вам пожерти, блін, ось ті масли, які ви будете обгладувати, оці ось Кравець і Романюк. Масли жруть, а ці люди воюють. Ну, я не знаю, я б уже психанув на місці і ГУР, і Малюка. Ну, ви знаєте, що б я зробив. А я б це зробив. Я б це, друзі, зробив. Чесно. Я хочу вам запропонувати ще раз книгу Євгена Буцика «Ціна рабства». Там в одній книзі 3 томи. Посилання на автора цієї книги в опису. Там написано Євген Буцик, його номер телефону. Дзвоніть, купуйте. Книга неймовірна. Неймовірна. Я прочитав, я вважаю, це дуже класна книга. І вона розповідає про все. Вона, хто захоче замислитися, подумати, прочитати, читається легко, але дуже така, знаєте, змістовна книга. А ще, чому я радію завжди, кожну книгу, яку ви купите, 500 гривень з цієї книги йде на допомогу нашим воїнам. Це правда. Йдемо далі, друзі. Ось дивіться, це Таня Чорновол, яка повинна була зайти в Верховну Раду в фракцію «Європейська солідарність» до Порошенка і всіх дівчат Дівульчик, дівульчик, дівульок, дівушок, дівчинонок. Я не бачу там навіть чоловіків в тій фракції. Я тільки бачу там дівчуль. Ось і все. Там всі дівчулі. Вона повинна була зайти на його місце, тому що на його крові вони вже стільки напіарилися, що далі вже просто нікуди. Хоча перед 2 чи 3 місяці назад, коли там він почав захищати Шабуніна, Парубій чомусь, Таня там написала такий пост, ви його читали, знаєте, дуже. І ось Тетяна Чорновіл, вона служить в армії. Це одна з небагатьох людей, які, скажімо, завжди були там проти Зеленського, проти теперішньої влади, яка служить в армії. Ну, служить, хоча і нагла дівка, да? Коли Пашинського брали за задницю, вона тут дурила і слідчих, і всіх. Ну, та ладно, у всіх, у нас у всіх все буває. Але зараз от вона відмовилася, вона сказала, я не піду, я піду воювати. Я ще рік буду воювати, це точно. Вона відмовилася. Мені не зрозуміла поведінка Центральної виборчої комісії. Вона на рік продовжила для Чорновол термін подання документів для реєстрації народної депутатки України. А до цього не буде у фракції депутата. Ну, якщо буде у них менше депутатів, та й ладно. <laughs> Це. Але ж в Раді стає менше депутатів. Ну, я не знаю, як тут, ну, раніше, можливо, це можливо можна робити під час військового стану чи воєнного стану, який у нас зараз. У нас воєнний стан. Але це дуже цікава ситуація. Можливо, зараз ввели, що можна подовжити, але рік, ну, я так розумію, рік у фракції «Європейська солідарність» не буде депутата. І у всій Верховній Раді. Ну, це цікаво. Ну, так, для інформації, друзі. Ну і тепер дуже гаряча дискусія після, знову ж, 5 хвилин тих, що я опублікував, розгорілася насчет того, що зараз відбувається між Трампом, Зеленським і там з боку Порошенка. Зараз, окрім того, що вирішуються, ну, такі серйозні питання озброєння, допомоги, санкцій таких, там ще йде питання Петі Порошенка. І воно піднялося, і підняв його Трамп. Я так думаю, це моє бачення. Я не бачу, як міг підняти це Володимир Зеленський. Я вам зараз зачитаю, що пише Віктор Лешик. І це цікава, цікава розповідь. Вона має під собою дійсність. Я буду читати так, як є.
Згідно з текстом, нічого не змінюючи. Що пише Віктор Лешик? Реально пітюні шоколадному Трамп лапті плете. Я гадав, що несимпатики сивочолого просто видають бажане за дійсне. Аж ні. Трамп вимагає від Конгресу розслідувати історію свого імпічменту, що стався восени 19-го року. А що тоді сталося? Тоді він розмовляв з Володимиром Зеленським, да? І Конгрес, демократична частина Конгресу почала імпічмент проти Трампа на підставі, що Трамп давив на Володимира Зеленського, щоб той надав слідчі матеріали кримінальної справи про Бурисму, про Байдена Хантера, сина Байдена. А там в той час був хто у нас президентом? Петро Порошенко. Хто був генеральним прокурором? Юрій Луценко. І от Трамп начебто давив на Зеленського, і на цій підставі Конгрес почав робити йому імпічмент. Це я вам нагадав 19-й рок. А там, за що не потягни, одні кістяки вивалюються, пише Віктор Лешик. Той імпічмент зрізав шанси Дональда на переобрання. Багатьом українцям тоді видавалося, що триває боротьба між проукраїнським Байденом і проросійським Трампом. Монополізовані українським олігархатом ЗМІ тут справді постаралися. А насправді Трамп добивався правди про корупційні оборудки сина Джо Байдена Хантера в Україні. Чи були вони? Поза сумнівом, були. За правління президента Порошенка до квітня 2019 року син Байдена входив до ради директорів Бурісма Холдинг, приватного газовидобувного холдингу, заснованого Миколою Злочевським у 2002 році. Реєстрація Кіпр Лімасол. Станом на 2017 рік приватна компанія колишнього очільника Державного комітету з ресурсів Злочевського мала аж 35 ліцензій на газовидобуток у найкрупніших басейнах України. І це все видавав Петро Порошенко. У час, коли ми задихалися від диктату російського газу, чи міг би Злочевський без сприяння Банкової зібрати стільки ліцензій? Ніяк, ну це правда. Ніяк. У його правлінні сидів син тодішнього віце-президента США Джо Байдена, це в Бурисмі, і отримав великі щомісячні виплати понад 100 тисяч доларів. Це звичайний хабар був Байдену. Звичайний. Узаконений хабар. Влітку 19-го року малодосвідчений Зеленський вужом викручувався під тиском посланців президента Трампа, котрі вимагали від нього документи на Хантера. Ці документи були сховані в НАБУ. В НАБУ, замітьте, України. Одним із ініціаторів створення непідконтрольованого українській державі антикорупційного бюро був Джозеф Байден. І Сорос, це те, що я завжди кажу, це не наші органи.
НАБУ стало, власне, приватним сейфом сім'ї Байдена. От тому в липні цього року Трамп поставив перед Зеленським категоричну вимогу: або видай документи на Хантера Байдена, або припиню будь-яку допомогу Україні. Що хотів зробити Зеленський і зараз з НАБУ? Потрібен доступ до справ, які вони відкрили і не закрили, обілечують, відкрили і закрили. До всього. А у держави немає доступу до НАБУ. І картонки на чолі, я буду це повторювати, з Лачином, Стерненком, Притулою, Порошенком, молоді Європейської солідарності і багатьом іншим знову посунули не палку в колеса нашої України. Неважливо, що там був Зеленський, там мог бути інший. Вони просто спрацювали проти держави Україна. І знову нема доступу до цих документів. Ви розумієте, тут велика політика. А Трамп, мабуть, зараз хоче це все вияснити, але там скрізь вуха Порошенка. Так от, НАБУ стало, власне, приватним сейфом сім'ї Байдена. От тому в липні цього року Трамп поставив перед Зеленським категоричну вимогу. Блін, я ще не читав, оце не читав. А ось, ну, як? Або видай документи на Хантера Байдена, або припиню будь-яку допомогу Україні. От тому за одну добу було ухвалено закон про, блін, перепорядкування НАБУ Генеральній прокуратурі, як того врешті-решт і вимагає Конституція. От тому на вулиці хтось виштовхав тисячі картонок, які не тямлять досі, що таке НАБУ, що таке САП, що таке НАЗК чи ДБР. Це те, що я вам розповів. Блін, можна було і мені це розповідати. Європейці виручили в липні Петра Порошенка і Джо Байдена, принизивши президента Зеленського, принизивши Україну і принизивши воїнів України, принизивши всіх захисників і всіх інших українців. І сказали те ж саме: видаш, забереш, перепочиниш, а ми від тебе відмовимося. Ви розумієте, як було тяжко Володимиру Олександровичу Зеленському? Ви тільки зрозумієте цього. Але цим не відбили бажання Дональда Трампа розібратися з імпічментом. Гадаю, прямо зараз Трамп перед Києвом може ставити питання: ви мені Петра Порошенка, ну тут уже так дуже згущає Віктор Лешик. Я думаю, Петро Порошенко це трошки в стороні. Дональду Трампу головне довести ж хибність цього імпічменту. А в цьому імпічменті Замішаний Петро Порошенко. Чітко. І довести хибність звинувачення його, що там ніяких справ, ніякої корупції не було. А в цьому замішаний Петро Порошенко. І коли я кажу, що Петі сниться, сниться вже все. Ви мені Порошенка як одного з головних організаторів та свідків корупційної оборудки, а я вам томагавки. Ну, і схоже, так і станеться, тому що система українського правосуддя створена у час правління Порошенка і під контролем Соросятини, так пише пан Віктор, не здатна тут в Україні з ними впоратися. І не тільки з Порошенка, а з усією корупційною системою. Все чітко, ясно, зрозуміло, друзі. Все чітко, ясно, зрозуміло. І Петро Порошенко робить все, щоб розділити нашу державу, щоб розбити нашу єдність, щоб звинуватити керівництво нашої оборони під час війни, щоб звинуватити нашу владу будь-в чому і убрати, прибрати її. А ми живемо, друзі, а ми живемо. І ось ці розмови, що ми ж непогано живемо під час такої війни. Ну, хто не з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Вони мало відчувають, що таке війна. Мільйони людей стали ніким. Взагалі ніким. Взагалі ніде. Взагалі ніхто. Мільйони людей отримали бомжацьке життя. Мільйони людей отримали несприяття іншими українцями горя цього. Іншим українцям, багатьом. Пофігу, розумієте? І тому Порошенко хоче розділяти і далі, щоб самому залишитися зі Львовом і Тернополем, можливо. Він хоче розділення України. Як ви цього не зрозумієте? Якщо він цього не буде робити і не зробить, якщо він не буде шатати Україну, йому кранти. Ну вони прийдуть. Не від нас, не від нашої корупційної правоохоронної системи, так від Сполучених Штатів. І він це розуміє, і він це знає, і він уже не проситься їхати в Вашингтон. Ой, не проситься. І він вже нічого не каже, що він домовиться з Трампом. Він замовк. Він зараз знову починає будоражити Європу. А в цей час не можна воювати проти своєї влади, проти свого командування силами оборони. Ну просто неможливо, навіть якщо ти її ненавидиш, ано ти є українець і ти болієш за Україну, просто хоча б помовчи. От мені там іноді дорікають, та той такий, та той такий. Ось дивіться, Дмитро Ярош, ви що думаєте, він любить Володимира Зеленського? Ні, але він сказав, війна, війна, ми не можемо зараз гризти один одного, ну не можемо. Давайте згриземо тих, хто напав, а далі подивимося. Оце позиція людини, хоча я відношусь до нього так Як до опонента. І він от, знаєте, похвалився орденом від Зеленського. Зеленський нагородив його орденом. А ще 6 років грозив, що Зеленський буде висіти на Хрещатику. Але зараз війна. І він розуміє, що не можна. Навіть якщо ти хочеш когось повісити на Хрещатику, зараз між собою не можна. А Корчинський, послухайте його, та він прямо всім каже, не можна воювати проти своєї влади під час війни. Ну це називається, ну це вже затаскане слово зрада, це предательство, реальне предательство. А предателі – це Арестовичі. От всі, хто це робить, це Арестовичі. Реальні Арестовичі, які предали вскрізь. Да. Будь-хто це робить, це Арестович. Потім гнобіть владу, потім, коли війна закінчиться, потім будуть вибори, робіть все, що захочете. Подивіться на свободу. Вони сказали, ми воюємо, і ми захищаємо державу, а потім будемо розбиратися. Ні, у нас стільки нерозумного єстества існує в державі, що це біда, друзі. І, на жаль, наш президент так і залишився доброю, чесною, ну просто класною людиною. Хоча потрібно було б ось оцю все, що виступає зараз на боці тих, хто виступає проти України, вони повинні були бути отримати дуже багато поганих речей. На жаль. Я вважаю, цим Володимир Олександрович Зеленський погубить і себе. Ну себе це точно він погубить. Дай Бог, щоб це Україна вистояла. І знову не пишіть мені, що я там песимістичний. Просто потрібно реально бачити реальні речі, друзі. І треба призивати, треба писати, треба говорити. Володимир Олександрович, ти не маєш можливості навести порядок. Так, у тебе немає повноважень. Але спробуй, щоб ті, хто мають ці повноваження, поговори з ними раз, два, три, 10, щоб вони почали застосовувати свої повноваження проти внутрішніх ворогів. Друзі, я вам дякую за те, що ви мене витримали. Я дякую за ваші посилочки. Дуже-дуже дякую. Я, друзі, вам дякую. Знаєте за що? За от іменно ж за посилочки. Дивіться, пані Галина зі Львова. Велика-велика подяка вам, пані Галина. Шостінським павучкам, танкістам відправили. Дякую. Дякую вам. Сітки. За все вам величезна, величезна, друзі, подяка. А також спонсорам і всім тим, хто Перераховує донати. Завтра будуть ще звіти, вони вже є. Я по черзі ставлю, друзі. Я щиро дякую вам за те, що ви донатите. Всі реквізити і PayPal є під кожним відео. Знаходьте і будемо разом відвоювати свою державу. Як від зовнішнього ворога, так і від внутрішнього. Я щиро дякую. Пані Шульженка Ользі, пані Ольга перерахувала на канал. Дякую вам, дякую, пані Ольга. Велика вам подяка. Педора або Педора, я не знаю, як, вибачте, наголос, Вірі. Козак Володимиру, Ковальові Оксані, Радько Володимиру, Латченко Олександру, Гончарук Юрію, Добрий день Ларисі, Бабілія Марії і Аракеліан Тетяні. Всім, всім велика подяка. Це вчорашні донати, друзі. Дякую. А ще ж донати були сьогодні. Вчора була неділя. Сьогоднішні донати: Ковальова Оксана, велика подяка вам, пані Оксано, Григор'єву Сергію, пані Олійник Надія, вам, ну, щира подяка і на канал, і на допомогу нашим воїнам. Шикарні донати ви завжди присилаєте. Дякую вам, пані Надія. Коломієць Світлані, Малишка Зої, Лазебник Валерію та Мельник Ользі. Друзі, всім, всім велика подяка. Підписатися можна, поставити вподобайку можна, задонатити можна, PayPal є, все тут є. До завтра. Україна переможе.